Сьогодні у нас на огляді досить відома на ютубі желейна гуаш від Arttx. Скажу одразу, що з желейного тут тільки вигляд контейнерів. Ці фарби я не купувала окремо на огляд, бо
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із
із бідної. Коротше, це було ще на день народження, і з того часу я не наважувалася відкрити цю гуаш, не зробивши на неї огляд. Я вже тоді знала, що початок моєї ютуберської кар'єри не за горами. Ці фарби в нас можна знайти приблизно за $30. І хоча на західному ютубі цю гуаш вважаю достатньо бюджетним варіантом, я ж кажу, що вони просто не намагалися малювати фарбами за $1. Моя остання зустріч з гуаш'ю за 3 копійки була невдалою. Кольори висихали в неочікувані відтінки, тому давайте просто забудемо про це. Пакування виглядає досить привабливо, мені колір самої коробки подобається. Фарби важкенькі, тут представлено 18 кольорів по 30 мл. Відкриваємо. Під кришкою знаходиться палітра.
Все є, що треба.
Цікаво, чи колір самої палітри не заважає при змішуванні фарб, це ми ще перевіримо. Виглядає досить зручно, гарно кріпиться в кришку. Також тут є ось така гарненька листівочка, палітра із зразками кольорів та щось типу візитки. Всі фарби знаходяться в окремих контейнерах з кришечками, наче від йогурту. Цікаво, як це все відкривати і не заляпати все довкола. Зараз я це все гарненько переверну і ми побачимо кольори. Це базова палітра і контейнер для льоду, судячи з усього. Корисна штука в побуті. Очевидно, що зразки фарб не співпадають з тим, що є в реальності. Давайте знайдемо відповідник цьому зеленому. Nope, спробуємо ще раз, може цей. Коротше, sorry bro, але ти зайвий на цій вечірці. Я казала, що контейнери схожі на йогурт, забираю свої слова назад, вони схожі на соуси, що дають, коли береш бургер меню на виніс.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена.
Це точно був гірчичний соус. Нумо перетворювати це на художній хаос. Більшість відкрилася нормально, але деякі змусили докласти неабияких зусиль, майже не заляпалася. Хоча по гуаші і так видно, який колір є насправді, я вирішила зробити палітру зі зразками, щоб подивитися, як фарба перекриває чорний колір. В самому наборі є дві білі фарби, але можу сказати, що вони досить однакові, тому краще відкривати тільки один контейнер, а інший залишити закритим, щоб не підсихав. До речі, про висихання фарб в такому пакуванні. Кришка досить щільно закриває контейнер, тому сильного висихання не має бути. Я дивилася на ютубі, як одна дівчина відкривала контейнер з фарбами через півроку, і вони майже не висохли. Тому має бути все добре. Можна періодично збризкувати їх водою, але тут головне не переборщити.
Поки малювала зразки, помітила, що без або з малою кількістю води фарби сохнуть дуже швидко. По кольорам нічого не очікувано, гарні, насичені, при висиханні не сильно змінюють свій відтінок. Для першої проби пера я все ж таки взяла свій новенький скетчбук, про який говорила в попередньому відео. До речі, це український бренд, наскільки я зрозуміла. Мені дуже сподобалася обкладинка з надихаючим на творчість твором Сандро Боттічеллі і сам концепт розгортання на 180 градусів. Всередині є конвертик, тут лежить ось така гарненька візиточка з зображенням картини Яна Вермера. На жаль, перше, що ми тут читаємо, це «Приветствуем творець», але я сподіваюся, що вони це пофіксять. Апдейт не пофіксять. Зайшла в їх інстаграм, тепер вони ще й друкують такий QR-код вже всередині скетчбука. Шкода, бо сама продукція мені сподобалася. А ще тут є шаблон в клітинку та лінію, досить зручно. Для першого випробування гуаші я вирішила перемалювати свою стару ілюстрацію з лисичкою. Помалювавши зовсім трохи, стало зрозуміло, що фарби йде небагато, окрім білої. За декілька днів малювання і за 5 намальованих невеличких робіт в мене закінчилася 1/3 білої фарби в одному з контейнерів. Думаю, згодом доведеться докупати окремо. Самі контейнери досить об'ємні, тому вся упаковка з фарбами важкенька. Таку з собою не потаскаєш на пленери, наприклад. Для таких випадків я планую докупити ось такий контейнер, навіть не тільки для того, щоб фарби стали легші, а для того, щоб зробити власну палітру кольорів, бо конкретно в цій мені не вистачає як мінімум відтінків шкіри. Також краще гуаш в цій упаковці не перевертати, з очевидних причин, фарба буде залишатися на палітрі, яку потім доведеться мити, а це вже не про економію. А ось що сталося з моїми фарбами, які я перевернула. У виправдання можу сказати, що я поклала палітру не тією стороною, тому вона не щільно прилягала до контейнерів. Наступною я вирішила помалювати Mabel з Gravity Falls. Скажу, що ці фарби виявилися досить чутливими до кількості води, якщо її забагато, з'являються розводи. Я подумала, що краще тоді взагалі без води, але вона настільки швидко сохне, що потім не хоче змішуватися так, як хочу я. Поки я цей дзен-баланс не знайшла. Ще я хотіла перевірити, як робити заливку в один тон. На жаль, настільки рівномірно, як я хотіла, фарба не лягла, знову ж таки через кількість води. В цей момент стало трохи сумно, тому що з балансом води не справляється дуже дешева фарба, тому я сподівалася, що Arttx будуть вести себе більш керовано. Але ні. І поки я малюю Мейбл Джавелін, є нагода попросити вас про допомогу нашому місцевому бійцю з Фастівщини. Його підрозділ потребує приціл, вже є 60 тисяч з 245. Дуже прошу підтримати наших захисників на нулі. Ось QR-код, він веде на сторінку Макса, де ви зможете глянути відео та почитати більш докладніше. Всі реквізити будуть в закріпленому коментарі під відео. Ми з Мейбл щиро вдячні за будь-який донат. Не знаю, в чому саме причина, але палітра вже не відмивається ні холодною, ні гарячою водою, ні миючим засобом. Ну, окей. Готуюсь до наступної роботи, але все як завжди.
Наступні малюнки цією гуаш'ю мені подобаються вже більше, тому що водний balance baby. До речі, рекомендую все ж таки робити світлі відтінки в гуаші саме за рахунок білої фарби, а не води, звісно, якщо ви не імітуєте акварельний живопис. Тому біла фарба в мене йде дуже швидко. На рахунок вигорання кольорів під впливом сонячного світла. За декілька днів, які моя палітра була на підвіконні, не змінилося нічого, тому я полізла в ці ваші інтернети, знайшовши тільки про те, що вицвітає фіолетовий колір. В будь-якому випадку я не рекомендую залишати ваші роботи гуаш'ю під прямими сонячними променями, бо шанс, що вони залишаться без змін, дуже мінімальний. Також хочу зазначити, що ця гуаш не потріскалася, але це ж саме можу сказати і про свою стару дуже дешеву гуаш, тому не впевнена, чи це перевага, скоріш це просто норма. Можу додати, що при висиханні колір сильно не тьмяніє та не біліє, загалом залишається таким же насиченим, але є один момент, який вартує того, щоб його запам'ятати. При висиханні цієї гуаші світлі кольори стають темнішими, а темні світлішими. Потрібно враховувати цей момент. Зняття скотчу додає плюс 100 балів до будь-якої роботи. Цей момент також треба враховувати. Тим часом у мого внутрішнього перфекціоніста нервово сіпається око. Без паніки, зараз все поправимо.
No kurwa mać!
5 złotych. Ja bym chciał przeprosić PS jeszcze scenki wolę.
A, dobra, dobra. Dobra.
Останній малюнок я робила вже майже без води, тому саме ця робота мені подобається дуже сильно. Але є момент, через швидке висихання, чи може є якісь ще причини, які я не зрозуміла, мазки гуаші можуть накладатися нерівномірно. Інколи така текстура може бути потрібна, особливо якщо вміло це застосовувати, то може працювати в плюс. Також через швидке висихання я почала використовувати кольори прямо з контейнера, бо коли я замішувала новий колір, він дуже швидко висихав, а коли висохшу гуаш розводити водою, це вже зовсім не ті якості фарби, особливо цієї. Якщо дочекатися повного висихання шару, колір з наступного шару нікуди не мігрує, тому можна сміливо робити такі білі акценти і не боятися, що вони розчиняться в темному кольорі. Це також плюс. Висновок такий. Я, чесно кажучи, очікувала більшого від цієї гуаші. Найбільше зіпсувало враження саме проблема з тим, що вона починає накладатися нерівномірно, якщо додати води, зовсім як дешева гуаш. Звісно, 70 гривень за баночку в 30 мл – це не захмарний цінник, але все ж таки. До речі, зараз на офіційному сайті Arttx ця гуаш зі знижкою коштує 14 баксів. Посилання давати не буду, бо вони мені не заплатили, але це дійсно сум журбинка. І якщо бути чесними, то, на мою думку, це і є справжня ціна цього набору. 30 баксів вона аж ніяк не коштує. Ще хочу сказати про ось такий момент, що чорний колір не матовий, має деякий блиск. Також можу віднести це до мінусів, так як від гуаші очікувала саме гарну матову текстуру. Тут гарно видно, про що я кажу. Звісно, я буду використовувати для малювання саме цю гуаш, а не дитячу за 40 гривень, хоча в майбутньому планую купити художню гуаш якогось українського виробника, яка коштує в 3 рази дешевше, щоб зрозуміти, навіщо платити такі гроші за Arttx. Але є одне але. Пастельні відтінки в них Дійсно дуже приємні, хоча після огляду я не впевнена, чи куплю їх. Коротше кажучи, для скетчбуків чи для університету, де потрібно багато малювати і не завжди потрібна суперякість фарб, ця гуаш чудово підійде. Але є одне але, вона занадто дорога для цього. Ідеально, якщо ви натрапите на якісь знижки або краще купувати більш дешеві аналоги. В цілому я задоволена, що мені її подарували. Сподіваюся, якщо трохи більше часу приділити малюванню, я звикну до особливостей даної фарби і почну малювати шедеври. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, бийте в дзвоник, ставте ваші вподобайки. А тим, хто все ще зі мною, вас чекає невеличкий сюрприз. Так як кіцька не заважала мені малювати, вона заслуговує повноцінно з'явитися в цьому відео. Всім па-па! Скажи всім па-па. <laughs> Ти занадто злякана.